22-23 березня в Умані пройшов третій всеукраїнський форум Євромайдану. Перші два відбулись в Харкові та Одесі. Учасники обговорили важливі для країни питання. Активісти з усіх куточків України, а також з Бельгії, Польщі, Росії, Криму висловили свої бачення щодо важливості існування громадянського суспільства та обговорили мету, яку ставить перед собою форум Євромайдану.
Взагалі ідея форуму Євромайданів у мене виникла на початку грудня, тому що ми, люди, які вийшли першими на Євромайдан і таким чином стали координаторами, вже невільно перетворилися на координаторів Євромайданів, це люди на одній хвилі, люди, які за своїм типом сприйняття візіонери. Вони бачать, яка Україна має бути, яка Україна потрібна світу і потрібна українцям. І ми таку Україну намагаємося збудувати. Бо зруйнувати це дуже легко. Там, якщо люди кажуть, нам такий уряд не годиться, нам такий президент не такий, і все. А що далі? Руйнуєш і все. А треба знати, що ти будуєш, що тобі потрібно. І ми це знаємо, ми над цим міркуємо. І саме в такому стилі ми проводили перші наші Євромайдани в Харкові. Це був формат гайд-парка, коли здебільшого студенти, а також люди з вищою освітою, от якось так склалося, вони обмінювалися думками, чого не вистачає Україні, що їй потрібно зробити, щоб вона працювала привітно для людини.
Сьогодні перед країною в цілому і перед нами, як учасниками Євромайданів по всій країні, постали нові завдання. Фактично тиранія була усунута, але вся країна зараз перед новими викликами. Перше, це ми сьогодні діємо в умовах фактичної окупації частини нашої території. А друге, все ж таки ми повинні довершити те, що ми почали, тобто пройти свій шлях євроінтеграції.
Особисто моє переконання про те, що жодна політична сила в Україні не виконала своїх функцій, закладені в законодавстві. Тобто, якщо з моєї точки зору, я думаю, ми будемо працювати з юристами, я думаю, що всі політичні партії в Україні треба розпустити.
Організатори Уманського форуму Євромайдану переконані, що будівництво нової держави та нового суспільства повинно починатися з кожного з нас.
Суспільству зараз просто, мені так здається, потрібно набратися терпіння і просто перечекати цей важкий час. І всім бути доброзичливими, добрими, тримати, хоч їм вже, можливо, не треба посміхатися, але посміхатися і показати, що ми дійсно країна, яка порядна і культурна, а не такі загарбники, як наші виявилися сусіди. Не відповідати, я гадаю, краще буде не відповідати злом на зло, так я гадаю.
Представники інших держав не менш стурбовані ситуацією в Україні, а тому щоденно працюють над тим, щоб допомогти українцям.
Наше головне завдання там це боротися з російською інформаційною війною. Тобто це моніторинг преси, це відповідь моментальна, якщо з'являється якась стаття чи інтерв'ю, Відповідь і презентація фактів.
Форумчани закликали міжнародні організації застосувати санкції щодо Росії і не дати змоги порушити суверенітет нашої країни. Про ситуацію в Криму розповіла кримчанка Яна.
Дійсно, там ситуація, там є військова техніка, там є російські війська, але там є дійсно самооборона Криму, так звана, яка фактично начебто захопила на першому етапі Верховну Раду Криму, Раду міністрів Криму. Хто ці люди? Ну, достатньо важко сказати. Тобто це частково кримчани, реально, які в це все вірять, які вважають, що так має бути. Це так звана наша п'ята колона, це казачки, які в нас, ну, достатньо давно існують, на них особливо не звертали увагу, вони періодично влаштовували якісь бійки там з кримськими татарами, постійно намагалися якісь сутички створювати. Це я думаю, що бувші беркутовці хтось, можливо, не можу стверджувати, але, здається, вони там є, севастопольські. Ну, знову ж таки, там дуже різні відомості, тому що ніхто ж не знає, ніхто ж документи в них не перевіряв і не знає, хто вони. Тобто, по факту, ці люди ведуть себе як бандити. Тобто, це озброєні бандформування.
Учасники форуму висловили вдячність уманським організаторам за можливість побувати у нашому місті. Умань вони назвали зручним для життя.
Місто просто чудове. Мені так сподобалося з першого погляду. Дуже зручне. Знаєте, от наша мета взагалі нашого Євромайдану – створити державу клієнтоорієнтовану, тобто яка спрямована на те, щоб людям було зручно користуватися цією державою. От я бачу, що мені тут одразу дуже зручно. Є де що там придбати, є що подивитись. От у нас в Харкові, на жаль, не все так добре, як у вас. І люди не всі покажуть вулиці, куди їхати. Тут всі просто дуже привітно. Ось ходімте, я вам покажу ось там. От це перше. Друге, приємно, що в місті українська мова. Дуже, просто це як музика.